Всім доброго вечора. Хочу вам показати, які є на даний момент актуальні автомобілі. Цього тижня в нас було сім автомобілів. Вже ми пороздавали всі ті, які ми приганяли для наших замовників. Залишились актуальних в Україні ось цих дві красуні. Це Hyundai Kona преміум комплектації, максимальні. Та, що справа від мене, це рестайлінгова, трьохфазна, дві тисячі двадцятий рік, вже з новітньою мультимедією, більшим екраном. Зараз все вам покажу по черзі. А ось ця красуня, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, теж в максимальній комплектації, навіть з люком на даху даного автомобіля, що додає її е, такого більш красивішого вигляду. Дуже гарний червоний колір, сіра е, в нас пластмаса, тобто губа в нас сіра, арки в нас сіренькі, і ось цей е, люк чорного кольору теж додає їй такого своєрідного е, декору, е, який підкреслює її вигляд, отак можна сказати. Даний автомобіль в нас що один, що другий на літній хорошій резині. До речі, вже незабаром і літо, я думаю, що вже і не потрібно купувати зимову. Отже, пробіжимося по кожному із даних автомобілів. Цей автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Як ви зараз бачите, він виглядає зараз по одному, тому що сонце зараз ховається. Якщо вийшло би сонце, виглядав би по-іншому, тобто яркіше. Даний автомобіль дійсно в максимальній комплектації, без жодного підкрасу, в гарному технічному стані. Пробіг даного автомобіля складає в нас вісімдесят тисяч шістдесят шість кілометрів. Ось у нас пробіг. По комплектації обдуви, підігріви, підігрів керма, драйв, навігація, підігрів в нас дзеркал, всі чотири склопідйомника, камера заднього виду, електросидіння, як пасажирське, так і водійське. Ось у нас заднє сидіння, як ви бачите, спинка передніх сидінь не, тобто задня частина передніх сидінь не пошкоджена, без подряпин. Салончик автомобіля теж в ідеально максимальному стані. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Я думаю, що хороший автомобіль. Кого би зацікавив, телефонуйте. Є два кабеля, як на двісті двадцять, так і кабель на швидкісну. Далі в нас знизу знаходиться сумка для зарядки, сітка, компресор є в гаражі, тому що витягував, підкачував колеса, це ми положимо, і також клей, і крюк. Повністю автомобіль укомплектований. Запаска в даних автомобілях в нас не йде, тобто автомобілі дані продаються без запасок, тільки з ремкомплектом.
І ось ця е, Hyundai Kona, це є дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг. Теж на літній хорошій гарній гумі. Ось ви бачите стан коліс. Ось так виглядає салон. Теж спинки е, передніх сидінь у нас без пошкоджень. Салон акуратний, не знищений. Всі чотири склопідйомника, акустика кріл, електросидіння, підігріви, обдуви. Ну, в принципі, всі кони, які в нас є, всі дадуть в максимальних комплектаціях. Пробіг має автомобіль дев'яносто чотири тисячі сто п'ятдесят. Тут же в нас новітня мультимедіа, збільшений екран. По асистентах все те саме, що і в червоній. Вартість даного автомобіля складає дві тисячі двадцятий рік. Може бути п'ятнадцять, шістнадцять сто євро. Ось цю красуню можемо віддати шістнадцять тисяч євро. Чому невелика розбіжність між рестайлінгом і дорестайлінгом? Тому що дані автомобілі бралися в різні терміни і по різних цінах. Що в, з правої сторони, що з лівої сторони. Два автомобіля мають присутніх два, ну, теплові насоси, тобто все по максимуму. Також від себе хочу додати, в неділю будемо планувати в поїздку в Нідерланди. Вже маємо пару замовлень. Маємо доставити автомобілі два Hyundai Ioniq, Kia Niro продані, Hyundai Kona продана. На даний момент в Нідерландах є одна непродана Kia Niro і, один, і одна Hyundai Kona. Kia Niro у нас чорного кольору, сто дев'ятнадцять пробіг, ціна шістнадцять п'ятсот. І також є ще одна Hyundai Kona, мокрий асфальт. Пробіг не помню, батарея замінена. До речі, в червоній батарея теж замінена, в рестайлінговій ось цій батарея вже не мінялася, тому що це дві тисячі двадцятого року. Кого цікавлять будь-які автомобілі, які є зараз присутні, або, можливо, якісь інші у вас дизельні, гібридні, бензинові, телефонуйте. Брат продає свою автівку, це є Citroen C чотири на е, роботизованій коробці передач. Кого зацікавить ця автівочка, телефонуємо, більш детальну інформацію вам надам по телефону. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.